Savory to Excite – смаки, які захоплюють. Корма класу холістик. Біологічно відповідні збалансовані раціони для котів та собак. Наша місія – створювати корм для домашніх улюбленців, який дозволить відчути яскравий смак до життя. Ми з увагою ставимося до здорового способу життя улюбленця. Спеціальні рецептури кормів розроблені провідними нутриціоністами Європи. Наш улюбленець – це частина нашої родини. Ключові переваги Savory. У складі свіже м'ясо і риба, більше корисних речовин, більша поживна цінність. Унікальні рецептури від провідних європейських виробників, збалансований холістичний підхід і надзвичайна смакова привабливість. Потрійний захист імунітету, пробіотики, пребіотики, мінерали, хондропротектори для захисту суглобів. Корисне може бути смачним. Корма Savory виробляються в країнах гурманів і цінителів високої кухні – Бельгії та Чехії. На потужностях та із сучасними технологіями на провідних європейських заводах компаній ВАФО та ю пі еф, виробників кормів преміум-класу. Для виробництва використовується тільки зняте з кістки м'ясо та риба. Не використовується соя, продукти ГМО, барвники та консерванти. Savory – це задоволення для чотирилапого друга, порівняне зі смаками улюблених страв в кращих ресторанах. У складі продукції збалансована кількість корисних суперфудів. Вони зміцнюють імунітет, нормалізують травлення, діють як профілактика цукрового діабету. У багатьох аспектах вони переважають лікарські форми та біодобавки, бо не мають побічних ефектів і не шкодять організму. Низькозернова та низькоалергенна рецептура для комфортного травлення. Запросіть свого чотирилапого друга на трапезу. Нехай ваш улюбленець їсть із задоволенням, буде завжди здоровий, приносить вам радість і море позитиву. Savory to Excite – захоплювати і захоплюватися. Have a savory day.